Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на каналі Нитка до Нитка. І сьогодні в нас останнє відео, завершальне відео саме в спільнику «Моя гачкувата родина», організатором якого є пані Лєночка Дранчук. Так, останні відео були про цей спільник, я вам розказувала, як ми брали участь, що саме мама в'язала, а в'язала мама все по майстер-класам саме від пані майстрині, і зв'язала дуже багато іграшок. Сьогодні я вам покажу, звичайно, що які мама ще дов'язала і доробила цього тижня, тому що багато деталей мама в'язала, але вже цього тижня все доробила, адже спільник підійшов до завершення. Це був дуже насичений місяць, появилось дуже багато іграшок не лише у нас, а й в загальному в усіх майстринь. Було зв'язано більше двохсот іграшок, якщо я не помиляюся. Тому насправді всі дуже насичено попрацювали і пов'язали, і дуже багато гарненьких іграшок створили. Він тривав один місяць, я систематично намагалась вам показувати процеси мами, її прогреси, що було зв'язано. Ну і сьогодні в нас таке завершальне відео і покажу, що саме доробила. Результати вже оголошені, але я вам скажу згодом.
Мама нав'язала так багато різних кольорових лапок. Це був перший етап при в'язанні. Так як нам сподобались деякі кольори, тому мама почала саме з лапок. Зв'язала всі різнокольорові лапки, але це тільки перші іграшки, адже потім згодом дов'язала саме такі, які нам найбільше сподобалися, інші. Тож я вже вам цих коників показувала, ви вже знаєте, мабуть, як вони цілісно виглядають. Спочатку ми в'яжемо лапки, потім тулуб, також вшиваючи ці лапки, наповнюємо синтепоном, як бачимо. Ось такі перші наші коники зроблені. Ну, звичайно, що не перші, адже я показувала в попередньому відео, як які мама робила. Це вже мама, як би скажемо, пробувала інші варіанти кольорів, доробляла. Потім ось таку голову зв'язала для кожного з коників. Ну, також здекорувала, зробила витяжку саме з очками, вушка, все гарненько. Ну і залишився останній етап – це все це зв'язати і завершити коника.
Тож мама взяла ось такі ниточки, це саме колір сорок шість. Лот, в принципі, не важливо, хоча потрібно бути обережним, адже лоти відрізняються один від одного часом кольорами. Ну, згодом я вам покажу.
І ось такий перший такий сіренький коник був зв'язаний саме в цьому нашому випуску, в нашому такому е, відео, якому я вам показую. Потім взяла також іншу ниточку, таку більш світлішого кольору. Це в нас колір вісімдесят, получився світліший коник. Ось такий получився бежевенький, такий він трішки навіть віддає в якийсь такий пастельно, мабуть, зелений. Саме сорок дев'ять. Ну і також інший більш вже в нас бежевий, це колір вісімдесят сім, також получився один такий гарний коник. І мама його зв'язала два. Вони нам найбільше сподобались, тож получилось таких два коники. Але не тільки такі, бо мама ще зв'язала іншого відтінку, а саме такого бежевого, як бачимо, один, два, три, чотири, п'ять цілих коників, колір номер сім, це в нас джинс. І бачимо, які вони гарненькі получились. Ну і, звичайно, що до їх компанії захотілося долучити більш яскравіші коники, саме такі оранжеві, насичені. Ну і так як вони сподобались мені і мамі, ми вирішили їх також зв'язати, мати більше в запасі, ну і також п'ять штучок з такою білою мордочкою, і один мама спробувала зв'язати з бежевою, але такий більш молочною. Але, як бачимо, з білою нам все-таки сподобалось більше. І це в нас колір вісімдесят п'ять. Тож, зв'язавши такі різні яскравенькі коники, тут можемо вже замітити, що саме один коник був зв'язаний іншого лоту, тому кольори трішки відрізняються. Потрібно звертати на це увагу і вибирати таку кількість ниточок, щоб вистачило на всі коники. Ну і також взяла ще, зв'язала три коники іншого кольору, а саме ось такого сорок, колір номер сорок. Такі вони вийшли більш болотяні, вони не є кольору хакі, але вже такі цікавіші, темненькі. Ну і, звичайно, що спробувала зробити саме кольором п'ятдесят три, це в нас такий колір темно-чорний, навіть більш такий темно-синій, чорненький. Це саме завдяки тому, що моя сестра дуже хотіла чорного саме коника, тож мама зв'язала аж цілих п'ять. Ну і останній, він дуже незвичненький, мама зробила йому гривку, спробувала з такої ниточки, саме міксованої, такою трішечки пелехатою. Ну, я думаю, ви самі на відео бачите саме специфікою цієї ниточки, хоч в основному давала для гриви, я показувала в попередньому відео саме таку плюшеву ниточку. І гриви мама не доробляла в цьому відео в цих, на цьому тижні, тому що, бачимо, дуже багато робили інших, саме в'язала коників. Ну і ще за рахунок того, що немає зараз в наявності цих ниточок, тож мама відправить, і вже я вам буду показувати на відео, як буду робити це з сестрою.
Тож ми бачимо, що також зв'язала з кольору двадцять вісім інших таких більш, не знаю, як сказати, сірих, але такі сіро-чорні ще коники два. Ну і така цілий табун кіней, цілий така набір класний іграшок получився, різнокольорові коники. Саме гриви ми будемо їм доробляти, купимо багато плюшової ниточки гарної, білого кольору, я думаю, можна буде експериментувати із іншими кольорами також для гриви, але в основному планую вибрати саме білу і доробляти цих коників гарненьких. Буде такі багато-багато іграшок. Подивимося, чи саме будуть їх зробимо, прикріпимо, щоб були брелочки, чи, можливо, саме таку, знаєте, наліпучку, щоб в машину прикріпити. Адже наступний рікконя і буде актуально саме користуватися цією іграшкою протягом всього-всього часу, цілого року. Ну, а також можна буде придумати і інші варіанти, куди прикріпити такого коника яскравенького або такого більш нейтральненького бежевого чи чорного.
Ось такі надзвичайно коників багато, цілий табун коней мама зв'язала, саме завдяки тому, що, по-перше, наступний рікконя, якщо ви не знали, тому багато іграшок так само коники будуть актуальними і в якості брелочка протягом всього року, і на подаруночок, і на Новий рік навіть ялиночку прикрасити кониками. І також моя сестра обожнює просто коней, тому мама нав'язала їх багато, побільше, щоб вона також могла вибрати собі брелочки, міняти, ну і, звичайно, що дарувати також любителям коників. Тож коників було зв'язано багато, але не лише такі, адже я вам зараз покажу і інші, які я давала в минулому відео спойлер на лапки. І так, це будуть коники, зараз глянемо, які ж саме.
Але сьогодні я вам покажу не лише ці іграшки, адже в минулого відео також був спойлер про інші, а саме коли мама взяла такі гарні яскраві кольори, оранжевий і жовтий, і почала в'язати з лапочок. Хтось, можливо, вже бачив і здогадається на нашому каналі саме, що це за іграшка. Бачили? Згадаєтесь? А ні, то зараз я вам все покажу і розкажу. Тож зв'язала мама такі маленькі гарненькі перлинки, такі капельки, зв'язала їх, з'єднала ниточкою, і це в нас буде ніщо інше, як ножки, лапки. Потім все зв'язала ось такі маленькі запчастинки, дов'язала і зробила такий вигляд підкови. Зараз їх глянемо. Мама цю іграшку вже колись в'язала, пробувала, тож вирішила зв'язати їх побільше, адже вони будуть дуже актуальні, і почала саме в'язати подетально. Почала пришивати ось ці лапки, по чотири на кожну підковку таку, і поділила на дві категорії. Саме шість зв'язала для майбутніх магнітиків, ну і шість для брелочків. Для, там, де брелочки майбутні будуть, дов'язала ще такий шнурочок, який саме буде кріпитися, ось ця основа, а там, де магнітики, залишила просто вигляд підковки.
Бачимо, що в нас деякі у мами лапки получились суто жовтими, а не оранжевими. Який варіант більше вам подобається, ви можете написати по коментарях, але думаю, це однозначно, який нам більше подобається, адже жовтими лапочками є тільки два. Тож ціла така коробочка получилася, зараз будемо їх розглядати детально, міряти, важити, ну і звичайно, що буду вам показувати, як відрізняється магнітик чи брелочок, наскільки вони легенькі, практичні чи ні. Тут уже бачимо вже завершений варіант, саме коли вже пришита голова цього коня, ну і звичайно, що оформлена в нього грива і хвостик. Тут мама думала не робити, ну ми радились також і вирішили, щоб не робити велику йому гриву чи дуже пушисту, а залишити її ось такою, не розпушовувати. Бачимо, що цей у нас коник є один брелочок, ну і цей магнітик. Прикріпила магнітик чисто з сторони голови один, за рахунок того, що думала давати саме два, але в кінцевому результаті один був тримає і є доволі міцним, тож залишила один. Тому він не посередині, а збоку. Ну і ріст такого коника це шість з половиною сантиметрів в висоту, ну і приблизно п'ять-шість сантиметрів в ширину. Він є доволі малесеньким. Ну, а від того, що це є брелочок, а не магнітик, в принципі, не змінюється його. Ну і висота буде залежати, в принципі, від того, наскільки розправити лапки. Ну, а по грамах брелочок коник важить одинадцять грамів, ну, а брелочок магнітик важить дванадцять грамів. Один грам додає саме вага магнітика. Тож, ось такі брелочки саме мама прикріпила. Тут бачимо, що вже йде не тільки ланцюжок, а зв'язаний цей шнурочок і закріплений на кільце. Тож, ось такі гарні коники-брелочки получаються. Також оформила мордочку, можемо глянути, і дала такі очка. В попередньому перший варіант, коли мама робила перший коник, мама саме розпушовувала ось цю ниточку, але цього разу ми вирішили так не робити, тому що вони тоді виглядають більш мінімалістично і більш такі зібрані. Не настільки вони тоді розпушовуються. Ну і нам такий варіант більше саме сподобався. Ну, ось глянемо їх поближче. Від магнітиків вони нічим не відрізняються, крім того, що є кріплення саме на магнітик. Згодом з вами глянемо, наскільки ці магніти гарно тримаються, і їх можна прикріпити. Такі коники насправді є дуже яскравими, дуже насиченими і такі осінніми, я б навіть сказала. І ними хочеться прикрашати будинок, хочеться дарувати їх, дарувати такий яскравий настрій, особливо в погану, похмурну погоду. Тож бачимо, що мама їх зв'язала трішки більше.
І ось такі гарненькі вони у нас получились. Але не тільки ми в'язали цього разу коників, адже в останній тиждень місяця разом з майстринею пані Ольгою Дібриною ми вирішили також долучитися і в'язати коників, як тиждень коня, тиждень в'язання саме коників. І ось такий він получився дуже, дуже, я б сказала, продуктивний. Мами дуже гарненькі коники були нав'язані, колекція поповнилась, і думаю, вони будуть дуже актуальненькі саме, і будемо їх використовувати, дарувати і в загальному шукати їм креативне призначення, ну і, звичайно, що прикрашати. І як і получились брелочки класні, так само і магнітики. Ви можете написати, що вам більше подобається, чим ви більше користувались магнітиком чи саме брелочком. Такий варіант мама не пробувала вже в пастельних відтінках нейтральних, тому що вони самі по собі, така будова в них доволі цікавенька, і мені здається, що вирішили саме робити їх такими яскравими, насиченими. Вирішили, що це саме ідеально підійде для такого формату іграшки.
Ось так багато було нав'язано саме коників дов'язано, багато що мама протягом цілого місяця робила деталі і вже цього тижня доробляла, декорувала, ну і звичайно, що збирала докупи. Я вважаю, що цей спільник був дуже-дуже такий продуктивний для мами. У нас багато іграшок нових появилося, поповнились колекціями. Ну і як бачимо, навіть одна іграшка в різних варіантах мама пробувала з різних ниточок. Тож, насправді, я б сказала, що до Нового року ми підготувалися до року коня. У нас багато коників, появилось нових класненьких і в різних форматах. Ну, а що по подарункам? Взагалі, що по призах? Було два види призу. Один – це рандомний вибір, ну і один – це за найбільшу кількість зв'язаних робіт, зв'язаних іграшок саме по майстер-класах майстрині. І в одному з них мама перемогла, і саме це було за найбільшу кількість робіт. Мама дуже багато нав'язала різних коників, як ви бачили, як я вам показувала, звітувала. В'язала по ночах, по вечорам і, звичайно, що не за бажанням перемогти, а з того, що мені і моїй сестрі дуже подобались саме ці коники. І ми, знаєте, такі, давай вам ще тих п'ять, тих чотири, тих шість, а ще таких нав'яжи. Ой, а мене там комусь можна подарувати, а я вже знаю кому, а я такий хочу собі прикріпити на сумочку, я вже там вибрала один, який мені найбільше сподобався, а ви, який вам найбільше сподобалась іграшка, можете написати в коментарях. Тож, ось таким чином вийшло, що мама нав'язала найбільшу кількість іграшок, але вийшло це чисто випадково за рахунок того, що ми, як і, в принципі, інші іграшки, які мама в'яже, мама в'яже в багатьох кількостях, тому що е, дуже подобається, і ми вибираємо тоді різні кольори, різні формати, і вже думаємо, кому можна подарувати. А якщо ви хочете придбати, то ви, звичайно, що можете переходити на посилання, яке я прикріплю нижче, на наш рукодільний соцмережу, і, звичайно, що написати в приватні повідомлення. Там є і інші іграшки, тож я вас туди, звичайно, що запрошую. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!
Побачимось в наступних відео.